Вітаю, панство! Сьогодні святковий день для українського народу. Сьогодні другий день після падіння Кримського моста. В публічному просторі існує основна версія події – це знищення Кримського моста вантажівкою, начиненою вибухівкою, яка під час руху тим Кримським мостом вибухнула і знищила частину моста. Чесно кажучи, не вірю я в цю версію. З знимок з місця події ми бачимо, що два прогони знищеного моста між собою міцно з'єднані, але засунуті на опорі моста в бік моря, орієнтовно на 10 метрів. Тобто якась сила підняла два прогони моста вагою сотні тонн і відкинула в бік на 10 метрів. Запитання. Яким чудом вибух вантажівки над прогоном моста може підняти два прогони моста вверх і відкинути в бік на 10 метрів? Не існує такого варіанту, коли б отакі фізичні явища стались. Бо ці фізичні явища є з протилежним напрямком ударної хвилі. А варіант вибуху цієї вантажівки посередині прогону і наступна амортизація прогону і відкидання обидвох прогонів в бік на 10 метрів не будемо розглядати, бо надто фантастично і неправдоподібно цей варіант звучить. Я вважаю, що знищення частини Кримського моста сталося шляхом закладання вибухівки на опору моста під прогони, бо лише ударна хвиля з-під моста здатна підняти оці прогони вагою сотні тонн і відкинути їх на 10 метрів. Але якою б не виявилась правдива версія знищення частини Кримського моста, але саме знищення Кримського моста, воно має грандіозний ефект на формування депресивного настрою на отій клятій росіяні і на подальше падіння бойового духу отих недолугих росіянських окупантів. Слава Україні! Слава українському народу!